Карлюка знову смішить, дивує та підштовхує замислитись. На виставку карикатур до Полтави художники передавали роботи, які відповідають їхньому духовному стану, розповідає організатор Михайло Шлафер.
Наша виставка складається з чотирьох експозицій. Це виставка словацької карикатури, 11 авторів. У нас дві персональні виставки відомих карикатуристів у всьому світі, росіян Віктора Богорада та В'ячеслава Шилова. І у нас виставка всеукраїнського відкритого конкурсу «Креативна Україна. Перемогли Гітлера, здолаємо й Путлера».
Головне, що нестабільна ситуація в державі не завадила провести виставку, говорить Михайло Львович.
Родзинкою сьогоднішньої виставки це те, що журналісти мене спитали в 16-й раз, яка родзинка цього року. Я собі загадав, що якщо мене спитають, значить, виставка відбулася.
Викладач інформатики Олег Безверхній говорить, що карлюка – це вже культурна ознака Полтави, адже про неї знають і за межами країни.
Складніше стає розуміти деякі роботи, бо вони стають більш глибокими. І дуже часто можна побачити такі ситуації, коли людина там 20 секунд стоїть дуже серйозно, потім починає реготати. Тобто дійшло, ну тут нічого не зробиш. Це дійсно такі роботи серйозні, які треба думати, хоча це карикатури.
Російські учасники, які, незважаючи на політику, віддали свої карикатури для виставки, варті вдячності, вважає Олег Міленович.
Словаки, їм треба віддати належну шану, але вони приїхали з Європи, вони не мали ніяких проблем. Що ж до російських митців, то це треба мати деяку мужність, аби надіслати свою роботу, знаючи те, в якому положенні вони можуть опинитися в разі, якщо там хтось щось десь напише, хто щось повідомить і так далі.
Путіну забагато уваги не тільки у новинах, а й на карикатурах, певна полтавка Людмила Верещагіна. Роботи художників жінці сподобались, претензії до музичного оформлення.
Не дуже мені сподобався музичний супровід. Я себе відчула як в 70-х.
Неплохо очень иметь три жены, но очень плохо с другой стороны.
Якщо це вистава словацько-українська, може би якийсь фольклор, той же словацький, щось новенького.
До Полтави завітали й іноземці. Петер Разо зі Словаччини привіз роботи з виставки карикатур «Чихання мозгов», що проходила у його країні. Розповідає, що словацькі митці зобразили найактуальніші теми суспільства – свобода мислення та руху особистості.
Je to reakcia na iracionalitu spoločnosti.
Чихание – это реакция не только больного человека на болезнь, но тоже реакция на что-нибудь, что вокруг вас. И это очень такая четкая реакция на то, что происходит в обществе.
Посміятися та поміркувати над проблематикою карикатур можна протягом місяця. Виставка у Полтаві триватиме до кінця квітня.